Сьогодні ми з вами знаходимося в технікумі фізкультури. Ось перед вами альпіністська стінка. Тут зібралися фахівці своєї справи. Ось бачите, тендітна молода дівчина лазить по скелях як, ну я би сказав, якби це був чоловік гірський цап. А це така кізонька, але дивіться, як вона вправно це робить. Ось бачите, наскільки в неї гарно виходить. Надзвичайно міцні ноги і руки повинні бути. Я вже попробував, чесно кажучи, це досить складно. От зараз вона добралася до свого фінішу, а звідти
Та ні, ні, все, все.
ось вона працює у зв'язці із партнером, тренером. Зараз вона буде звідти спускатися. Ось так. Ось тут у нас істинне задоволення вже. І які враження?
Просто бомбезно.
Отлично. Ось бачите, які чарівні дівчата, хлопці, приєднуйтеся до Франківської школи альпінізму, який знаходиться в техніку фізкультури. Ну, починаємо наше сходження. Я перший раз.
Давай.
Як перший клас.
Надо было вот на мамонте, куда вы человека по это самое.
Так, ініціатива — це головне.
Так.
Не, ну це ж не серйозно як.
І вже я.
За цю оранжеву, яка позначена синьою полоскою, візьмете.
Ні, от за ту сіру спочатку.
Так. Потім за верхню оранжеву.
Ліва, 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 ліва.
Ні-ні, вліво, лізьте більше вліво.
Ні-ні-ні-ні.
Тримай, бо руки в мене якісь такі неправильні. Уже сили все менше і менше. Виключай!
Чекайте, бо я не стою.
Так, друзі, а зараз перед вами виступить майстер своєї справи. Ось так приблизно починають з самого дна, з самого, так би мовити, від низу підлоги. Ось дивіться, яка цікава техніка. Спішити на стенді немає необхідності. А ось аналізувати маршрут. Бачите, наскільки це маршрут, зараз він піднімається від'ємна градус. І наскільки це в нього легко виходить. Я тільки до половини доліз і злетів. А ось наш майстер, ось бачите, зараз він буде летіти, як парашут. А, ти вертаєшся, да? А це ще складніше. Ви уявляєте, наскільки це важко? Піднятися і знову спуститися. Шалена нагрузка на руки.
Тут працює буквально все тіло. Ви бачите, і руки, і ноги, і тіло. Тут по маршруту такому треба і вліво, і вправо, інколи навіть люди на 180 градусів прокручуються. Бачите, все на все якась 2 хвилини і маршрут взятий. Ну, окреме спасибі майстру, який страхував. Бачите, його ніхто не страхує. Це вже інший вид спуску. Це самостраховка. Як зробив, так і злетів. А погано зробив, значить злетів як камінь. Ну, треба підготуватися, там багато, бачите, процедур. А ось так просто, бачите? Але наскільки треба вже попрацювати днів, місяців, щоб отак можна було. Ну, але у нас, бачите, тут є майбутній чемпіон світу. Ось він. Він вже 2 рочки, а він вже починає тренуватися.